Коли іноземці приїжджають в Україну, на це завжди цікаво подивитися тож до вашої уваги, італійці в українському селі сьогодні зранку моя бабуся приготувала нам сніданок, зокрема, ці оладки для Франческо, а я їла ласупо це традиційний український суп. Хоч ми й стараємося уникати поїздок у місто, бо там трохи небезпечніше. Сьогодні нам все одно треба їхати, бо обов'язково треба закупитися. у селі моєї бабусі немає супермаркетів чи магазинів. ось я, яка наробила шкоди у супермаркеті, я впустила сметану, а потім ми купили дуже багато морозива, бо особливо бабусі воно дуже подобається. А ще подивіться, яке. Воно тут в Україні незвичайне після після покупок ми їхали цими дорогами, які були всі в рожевих квітах на деревах. Дуже красиво. Потім ми повернулися в село до бабусі. Ми пообідали. Бабуся вперше спробувала спагеті, і настав наш улюблений момент дня: збирати яйця. Нам це дуже подобається, і я знаю, що вам теж цікаво. Нам дзвонять з Італії і питають ну що, скільки яєць сьогодні знесли кури. Потім, якщо вечора, ми йдемо трішки побігати, і серед такої природи аж хочеться це робити. Вісім вечора час закривати курей, а тепер вже можна йти спати, бо завтра нас чекає ще один насичений день.